Квашена капуста – страва, без якої важко уявити сільську зиму. Вона завжди стояла в погребі поруч із бочкою яблук та банками солоних огірків. Та хоч здається, що це проста справа – посікти капусту, посолити і притиснути, насправді процес має свої тонкощі. Одне невдале співвідношення солі чи помилка з температурою, і замість хрусткої ароматної капусти отримаєш м'яку, слизьку або навіть гнилу масу. Тому кожна господиня, яка хоче мати добрий запас на зиму, мусить знати, як саме відбувається квашення і чому це важливо робити з розумом. Квашення не просто засолювання, це природна ферментація, під час якої з цукрів, що є в капусті, утворюється молочна кислота. Вона й забезпечує ту приємну кислинку, характерний запах і здатність капусти довго зберігатися. Але щоб бактерії, які відповідають за цей процес, працювали правильно, їм потрібні належні умови: чистота, достатня кількість солі, соковита сировина і помірна температура. Якщо щось із цього порушується, то ферментація йде не туди, де треба, і продукт псується. Часто люди не задумуються, що навіть вода, якою ми миємо посуд чи руки перед роботою, має значення. Якщо у воді є домішки хлору, це може нашкодити мікрофлорі. Тому справжні сільські господині завжди беруть для квашення не просто колодязну воду, а відстояну, чисту або й узагалі обходяться без неї, покладаючись лише на власний капустяний сік. Вони кажуть, капуста сама пустить стільки, скільки треба, аби знала, як її утрамбувати. Ще одна важлива річ – час і настрій господині. У народі здавна помічено, коли квасиш капусту з добрим серцем, не поспішаючи, вона виходить біла, хрустка з приємним духом. А коли робити все похапцем чи з досади, то й смак не такий, і бродить довше. Це, звісно, більше народна прикмета, але в ній є своя логіка. Людина, яка квапиться, часто робить технічні помилки. То не досолить, то не притисне як слід, то поставить у надто тепле місце. Капуста, що йде на квашення, має бути пізнього сорту, з щільними качанами, солодкувата без гіркоти. Саме в ній найбільше цукру, який перетворюється на молочну кислоту. Якщо взяти ранню капусту, вона може стати м'якою, не хрумтить і швидко закисає. Тому на селі завжди чекали до кінця осені, коли пройшли перші приморозки, а головки стали твердими, важкими. Тоді брали ніж, рубали в дерев'яній діжі, додавали трохи моркви для кольору і смаку, солили, втоптували босими ногами або дерев'яною колодкою, щоб пустила сік. Сама чистота – окрема справа. Старі казали, У брудній бочці добра капуста не стоятиме. І це правда. Діжі миють окропом, обдають содою або навіть паром, а потім ретельно сушать. Те саме з ганчірками, каменями, гнітом. Усе має бути чисте, без стороннього запаху. Бо найменша цвіль чи залишок старої капусти може зіпсувати нову партію. У сучасних умовах, коли замість дерев'яних бочок часто використовують скляні банки або пластикові відра, потрібно також уважно дивитися, щоб тара була харчова, без запаху й подряпин. Температура – ще один підступний момент. Якщо в хаті надто тепло, процес піде швидко, але смак буде гіркий, капуста розм'якне. Якщо ж холодно, бродіння може зупинитися і капуста просто засолиться, не закваситься як слід. Найкраща температура – близько 18-20 градусів у перші дні. Потім, коли капуста перестає активно шуміти, її переносять у прохолоду, щоб дозріла і стала хрусткою. Колись на це не зважали, ставили діжу під піччю або в коморі, де траплялося й дуже тепло, і дуже холодно, то й результати були різні. Тепер же господар знає: стабільна температура – запорука доброго смаку. І не менш важливо не шкодувати часу на перші 3 дні. Капусту треба проколювати дерев'яною палицею, щоб виходив газ. Якщо цього не робити, то утворюються порожнечі, і в тих місцях капуста може почати гнити. Люди з досвідом кажуть: коли капуста перестала булькати, тоді вже готова до холоду. Отак і йде той природний процес, непомітно, але дуже чутливо до будь-яких дрібниць. Отже, вже з першого погляду стає зрозуміло, що квашення – це не просто кулінарна справа, а ціла наука і навіть мистецтво. Треба мати терпіння, чистоту, уважність і відчуття міри. Кожна дрібниця має значення – від вибору качана до останнього притискання гнітом. І хто це розуміє, той завжди матиме на столі не просто заквашену, а справді живу, смачну, хрустку капусту, яка пахне домом і сільською працею. Щоб квашена капуста вдалася, треба дотримуватись кількох перевірених правил. Починається все з вибору сировини. Найкраще брати пізні сорти капусти з тугими качанами, що хрустять при розрізанні. Якщо качан пухкий або надто м'який, така капуста не пустить достатньо соку, і процес квашення піде неправильно. Зовнішні зелені або пожовклі листки завжди знімають, залишаючи лише чисту білу серцевину.
Перед шинкуванням качани добре охолоджують, тоді капуста ріжеться легше і не втрачає сік. Шаткувати краще вручну або спеціальною теркою з гострими лезами. Ширина смужки має значення. Занадто товста капуста не просолиться рівномірно, а занадто тонка стане м'якою і водянистою. Найкраще, коли смужка завтовшки 2-3 мм, саме така капуста після ферментації хрустить і має приємну структуру. Якщо кришити ножем, то варто намагатися, щоб шматки були приблизно однакові. Це допомагає всім частинкам кваситися рівномірно. Сіль – головний регулятор процесу. Її має бути стільки, щоб вона сприяла утворенню соку, але не вбила молочнокислі бактерії. Для звичайної квашеної капусти беруть приблизно 2% солі від маси овочу, тобто на 10 кілограмів 200 грамів солі. Краще використовувати звичайну кам'яну або морську сіль, без добавок йоду чи ароматизаторів. Дрібна сіль розчиняється швидше, але не варто сипати її без міри. Надлишок робить смак гірким і заважає нормальному бродінню. Недосол же може призвести до появи слизу й неприємного запаху. Тож міра тут надзвичайно важлива. Дуже добре, коли під час приготування капусту злегка перетирають руками, щоб вона пустила сік. Це не означає місити її, як тісто, лише трохи стиснути, щоб сік виступив. Тоді, коли масу вкладають у посудину, вона сама утворює рідину, яка накриває шари. Якщо капуста не соковита, можна додати трохи натертої моркви, вона і барви додасть, і соковитість підсилить. Дехто додає трохи цукру, щоб процес брожіння розпочався швидше, але це не завжди потрібно, бо добра капуста і без того має достатньо природного цукру. Утрамбовування – один із найважливіших моментів. Якщо повітря залишиться між шарами, то замість молочнокислого бродіння почнеться гниття. Раніше це робили ногами, акуратно, в чистих ганчірках, у великій діжі. Тепер частіше використовують дерев'яну товкачку чи кулаки. Головне – не шкодувати зусиль, але й не переборщити. Капуста має лягти щільно, пустити сік, і щоб цей сік покрив верхній шар. Якщо соку не вистачає, можна долити трохи підсоленої води, на літр води столова ложка солі. Але справжні майстри кажуть, якщо капуста свіжа, соковита й добре втрамбована, то ніяка вода не потрібна. Щоб капуста добре ферментувалася, її треба накрити.
Використовують чистий шматок тканини або капустяний лист, зверху кладуть дерев'яний кружок, ігніт, чистий камінь, банка з водою або навіть цеглина, обгорнута в целофан. Мета – тримати капусту під розсолом. Якщо вона виглядатиме з-під рідини, почне темніти і псуватися. В перші 2-3 дні після закладання капуста працює найактивніше. Вона шипить, пузириться, підіймається. У цей час важливо раз-два на день проколювати її до дна дерев'яною паличкою, щоб випускався газ. Інакше смак буде гіркуватий. Температура приміщення під час бродіння має бути помірною, не нижче 15 і не вище 22 градусів. Якщо холодно, процес затягнеться, а якщо надто тепло, то капуста стане м'якою. Через тиждень або трохи більше, коли активне бродіння спаде, можна перенести діжу чи банки в прохолодне місце, льох, підвал або холодильник. Там температура має бути близько 4-6 градусів. У таких умовах квашена капуста зберігається довго, не втрачаючи смаку. Ще одна порада – не залишати капусту відкритою. Якщо розсіл випарується або висохне, верхній шар потемніє. Тому слід стежити, щоб рідина завжди покривала всю поверхню. Коли з'являється пінка, її знімають ложкою, а кружок промивають чистою водою. Це звичайна частина процесу, нічого страшного. Але якщо піну залишити надовго, може з'явитись неприємний запах. Дуже важливо також правильно вибрати посуд. Дерев'яна діжка – найкращий варіант, бо вона дихає і підтримує природну мікрофлору. Але не кожен має діжу, тож можна квасити у великих скляних банках чи харчових пластикових відрах. Головне, щоб не було іржі, тріщин, старого жиру чи запаху хімії. І ще варто пам'ятати: ніколи не квасити капусту в алюмінієвому посуді, бо кислота реагує з металом, і це шкідливо для здоров'я. Окремо слід згадати про додатки. Хтось любить класти терту моркву, яблука, журавлину, кмин чи кріп. Це справа смаку, але будь-які добавки потрібно закладати рівномірно, не перевантажуючи капусту. Занадто багато моркви або фруктів може підвищити солодкість і вплинути на ферментацію. Для класичної квашеної капусти досить лише солі, усе інше вже як прикраса. Усі ці методи прості, але вимагають точності й уважності. Капуста не любить недбалості. Треба вчасно перемішати, притиснути, простежити за розсолом, тримати в чистоті. Якщо все зроблено правильно, вже через 2 тижні з'явиться приємний запах. Розсіл стане прозорим, а капуста біленькою, хрусткою і з ніжною кислинкою. І тоді кожен, хто її скуштує, знатиме: Тут усе зроблено по совісті, з дотриманням давніх правил і з повагою до традицій. Коли говорити про квашену капусту, то в кожному селі знайдеться своя історія, свій перевірений спосіб і навіть особлива прикмета, коли саме її треба закладати. Старі господині кажуть: «Капусту квась на повний місяць, тоді буде повна бочка щастя». Інші жартують: якщо чоловік стоїть біля діжі, то капуста не вдасться. Хтось до цього ставиться з усмішкою. Але всі знають, у народних звичаях багато спостережень, перевірених десятками поколінь. Наприклад, дехто вважає, що найкраще квасити вдень, коли жінка весела і не сердиться, бо капуста від настрою бере характер. Усе це не наука, а житейська мудрість, що передається разом із запахом капустяного розсолу та звуком дерев'яної ложки, якою проколюють діжу. Ще з давніх часів у селах капусту квасили великими гуртами. Збиралися сусідки, сестри, куми. Кожна приносила свій ніж, тертку чи моркву. Розмова, сміх, робота кипить, а в хаті пахне свіжістю. У деяких родинах це була ціла подія – капусняк. Господиня готувала частування, чоловіки рубали качани, діти подавали відерця, а бабуся слідкувала, щоб солі не пересипали. Усе відбувалося спільно. І саме в цьому була особлива сила. Бо коли кілька людей з добрим серцем беруться до справи, то й результат виходить гарний. Тепер у селах уже рідко побачиш таке зібрання, але в пам'яті старших усе ще живе запах тої осінньої пори, коли біля хати стояла велика діжка, і з неї підіймався ніжний дух квашеної капусти, змішаний із свіжим холодним повітрям. Народні методи прості, але мудрі. Наприклад, щоб капуста залишалася білою, господині радили класти зверху кілька листків хрону або залізати капустяним листям, щоб світло не потрапляло. Це допомагає зберегти колір і запобігає цвілі. Інші клали кілька зерен кукурудзи, казали, що вона тягне зайву гіркоту. Дехто додавав кілька шматочків яблука, щоб смак був м'якший. А ще для запаху. Особливо в гірських районах до капусти часто клали брусницю чи журавлину, а то й кілька зубчиків часнику. Усе це не тільки для смаку, а й для користі, бо ягоди містять природні кислоти, які допомагають ферментації. Одна стара господиня з Полтавщини розповідала, що в її родині капусту квасили так: У діжу спочатку клали шар капустяного листя, потім капусту, посипану морквою і сіллю, зверху кілька яблук, а потім усе утрамбовували ногами, поки не виступить сік. Вона казала: якщо капуста не заспіває, не буде добра. Заспівати — це значить, що капуста почала грати, булькати, шипіти, дихати своїм життям. Це був знак, що процес пішов правильно. І справді, через кілька днів та капуста мала такий аромат, що сусіди заходили лише понюхати. Старі люди знали, як уникнути помилок без жодних термометрів чи мірних ложок. Вони орієнтувалися на смак, запах і вигляд. Якщо капуста ставала м'якою, значить, або пересолили, або тримали в теплі. Якщо потемніла зверху, значить, не долили розсолу. Якщо запах пішов неприємний, значить, у діжу потрапило повітря або не вичистили гніт. І кожен випадок мав своє лікування. Хтось промивав верхній шар, хтось доливав трохи розсолу, хтось додавав листя хрону. Так як лікар знає, як лікувати хворобу, так і селянин знав, як вилікувати свою капусту. Сучасні господині часто користуються пластиковими відрами чи банками, бо так зручніше і менше мороки. Але старі кажуть, що справжній смак квашеної капусти лише з дубової діжі. Бо дерево дихає, воно допомагає правильній ферментації. У ньому є своя жива сила, якої немає в пластику. А ще кажуть, капуста любить дерев'яне й тепле. І тому ніяких металевих ложок чи мисок, тільки дерев'яна лопатка, дерев'яна паличка і навіть гніт краще брати з дерева або натурального каменю. Ці деталі здаються дрібницями, але саме з них складається результат. Багато хто згадує, як колись у кожній хаті стояла в погребі велика діжка капусти, і господиня час від часу виходила перевірити, чи все гаразд. Якщо поверхня була чиста і блискуча, вона зітхала з полегшенням. Якщо ж з'являлася плівка, то знімала ложкою і промивала кружок. А коли приходили гості, то на стіл обов'язково ставили миску квашеної капусти, простої з цибулею та олією, або в борщ, або в пироги. Бо то була не просто страва, а символ достатку й господарності. Люди казали: де капуста, там і хліб буде. У деяких родинах досі зберігаються традиції, коли квасять капусту цілими сім'ями. Молодші допомагають старшим, і все відбувається так, як колись. І навіть якщо тепер роблять це в менших обсягах, у кількох банках замість діжки, все одно процес має ту саму душу. Бо головне Не кількість, а турбота, яку вкладаєш у роботу. Як колись казала моя бабуся, капуста, як дитина, любить, щоб за нею дивилися, щоб її не кидали саму. І справді, якщо поставити банку та забути, то нічого доброго не буде, а якщо доглядати, перевіряти, щоб не пересохла, щоб розсіл покривав повністю, то вона віддячить. Сучасні поради теж не суперечать народним. Тепер можна знайти сотні рецептів у книжках чи в інтернеті, але суть лишається одна: свіжа капуста, правильна сіль, чистота й уважність. Є навіть нові способи: хтось квасить із буряком, щоб мала рожевий відтінок, хтось додає гострий перець, щоб смак був пікантніший. Проте справжні майстри кажуть: не вигадуй надміру, природа все вже придумала. І це правда, бо найкраща квашена капуста та, що пахне простою осінню, землею і руками людини, яка знає ціну праці. Кожна така історія не просто про їжу, а про спосіб життя. Бо вміння квасити капусту – це частина культури, що передається разом із піснями, приказками і теплими спогадами. І навіть у сучасному світі, де все можна купити в магазині, люди все одно квасять удома. Бо домашня капуста – це не просто смак, це пам'ять, це відчуття дому, тепла й порядку. І як би не змінилося життя, цей запах кисленького розсолу завжди нагадує: осінь минула, запаси зроблено, і зима вже не страшна. Отже, підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: квашена капуста – це не просто закрутка чи страва на зиму, а справжній іспит на уважність, терпіння та господарську мудрість. Тут важливий кожен крок від вибору качана до останнього притискання гнітом. І ті, хто хоч раз робив це сам, знають, що навіть найменша дрібниця може вплинути на смак. То солі пересипали, то не дотрамбували, то поставили в надто теплу хату. І все, замість хрусткої білої капусти отримуєш кислу кашу. А от коли все зроблено з любов'ю і точністю, то кожен листочок буде твердий, прозорий і пахнутиме свіжістю, аж апетит бере. Передусім варто пам'ятати про головні правила. Капуста любить чистоту, порядок і прохолоду. Це три головні умови, без яких не буде успіху. Якщо тара брудна, капуста зіпсується. Якщо солі забагато, смак буде гіркий і різкий. Якщо ж солі мало, з'явиться слиз і неприємний запах. Якщо температура висока, капуста стане м'якою, а якщо низька, не закваситься зовсім. І кожен, хто хоче мати смачний продукт, повинен відчути цю золоту середину. Бо квашення – це, по суті, живий процес, де все повинно бути в гармонії.
Друга порада – не поспішати. Дуже часто люди хочуть, щоб капуста була готова вже через 3 дні. Але гарна ферментація потребує часу. Хай вона побродить спокійно, хай дозріє. Тоді смак буде глибший, ароматніший, і капуста не втратить своєї хрусткої структури. Колись казали: капуста, як людина, спершу гаряча, потім розумна. І справді, перші дні вона бурхливо кипить, а потім стишується і набирає правильного смаку. Тому поспіх – найбільший ворог цього процесу. Третє. Слідкувати за нею навіть після того, як закінчилося бродіння. Не можна просто поставити діжу в погріб і забути. Треба час від часу перевіряти, чи не з'явилася плівка, чи не випарувався розсіл. Якщо верх потемнів, прибрати, долити розсолу. Це дрібниці, але саме вони рятують запаси, бо квашена капуста, як городина в полі, без догляду пропаде. Та хто дбає, той і має. Ще одна порада – не квасити надто багато одразу, якщо не маєш належного місця для зберігання. Краще зробити кілька партій, поступово, аби завжди мати свіжу. Бо навіть найкраща капуста може втратити хрусткість, якщо довго стоїть у теплі. У селах старі люди знали, що головне не кількість, а якість. І часто вони квасили кілька невеликих діжечок замість однієї великої. Бо якщо одна зіпсується, решта лишаться добрими. Так само варто пам'ятати, що капуста не любить постійних перепадів температури. Не варто виносити її то в хату, то в холод, бо від цього смак стає непостійним. Ще один момент, який варто згадати, це якість самої капусти. Навіть найточніший рецепт не допоможе, якщо качани старі, зів'ялі чи пошкоджені. Найкраще квасити ту, що вирощена без надміру добрив, дозріла на власному городі. Вона соковита, щільна і має приємний природний смак. Якщо ж купувати на базарі, краще брати ту, що тверда, біла, важка на вигляд із тонкими листками. Вона містить більше природного цукру, який потрібен для правильного бродіння. Багато господинь додають у квашену капусту інші овочі, і це добре, якщо робити з розумом. Морква додає кольору й солодкавості, яблука дають приємний аромат, журавлина – легку кислинку. Але все має бути в міру. Занадто багато добавок, і смак уже не капустяний. Народ каже: капуста має бути капустою, а не салатом. І це слушно, бо головне – зберегти природний смак овочу, а не забити його приправами.
Є ще одне спостереження, яке підтверджується досвідом: найкраща квашена капуста виходить у спокійній хаті. Без метушні, без криків, без лайки, бо коли господиня робить усе з добрим серцем, то й страва виходить доброю. У цьому є щось глибше, ніж проста кулінарія. Можливо, це енергія, яку ми вкладаємо в їжу. І хто до цього ставиться з душею, той має результат, яким пишається. На завершення хочеться сказати кілька простих речей, які варто пам'ятати кожному, хто береться квасити капусту. По-перше, не лінуйтесь перевіряти все: чистоту тари, кількість солі, температуру, щільність утрамбовування. По-друге, дотримуйтесь традицій, бо вони не з'явились на порожньому місці. Кожна народна порада має під собою практичний сенс. По-третє, не бійтеся помилок. Навіть якщо щось не вийшло з першого разу, наступного року ви вже зробите краще, бо справжня наука приходить тільки з досвідом. І найголовніше – квасьте з радістю. Нехай цей процес буде не обов'язком, а приємною частиною осені. Хай запах свіжої капусти, звук рубання качанів і перші бульбашки в діжі нагадують вам, що все у світі живе своїм природним ритмом. І коли ви ставите діжу в прохолоду, ви ніби закладаєте частинку літа, щоб узимку, коли на дворі сніг і вітер, можна було відкрити банку і відчути аромат сонця, землі й людських рук. Бо в кожній ложці квашеної капусти не лише смак, а й праця, і турбота, і мудрість поколінь. І тому варто берегти цю традицію, як бережемо хліб чи добру пісню, щоб не згубити того, що робить наше життя справжнім і теплим.